Добрий день добрим людям. Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі, Кривбас на місці. Я, Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні 23 березня, неділя, базарний день. Їду на базар. Погнали, подивимося, що там продають і по чому. Гляньте, в Кривому Розі цвіте уже абрикос. Це абрикос же ж, да? Гляньте, яка краса, Боже. У нас на Херсонщині також зараз цвітуть абрикоси. Пахне? Щось не дуже. Як не крути, ці дні прохладно, але як не крути, весна, весна, все буде квітнуть, зеленіть, життя продовжується. Треба триматися. Гляньте, яка краса. Ой, еле доїхала, так жарко в маршрутці, що я почти укачалася. У мене ще впало давлення. Взимку писали, що в цьому укриття знайшли мертву людину. Це взагалі капець. Так заходиш в укриття, а там лежить хтось мертвий. Тривога гудить, почалась тривога. Так, зайду зараз тут кофе вип'ю, тому що давлення у мене. У мене понижене давлення, не знаю, чим його піднімати. Взуття Запорізька фабрика, треба глянути. Кросовки, це чоловічі. 1800. Такі туфлі гарні. А ось такі класні, легенькі, легенькі вообще. Скільки це? 1800. Ну, це кожані. Дуже легесенькі вообще прелесть. Глянь, такий колір такий сиреневий. Ось такі оливкові класні. Ось такі літні босоножки, ось такі червоні, нічого. 800 гривень. Такі нічого. Таке жовтенькі. Мені подобаються такі жовті, червоні кольора такі ходові.
600 гривень. Самокати по всьому місті. Кругом-кругом стоять оці самокати. Можна брати і їхати. Так, ну що, на базар, а тоді в парк зайдемо, глянемо. Мені треба в м'ясний павільйон. Хочу там купити що-небудь на холодець. Так, хочу холодця. Квіти продають вже, бачите, 130. Ой, тут так деревом пахне вообще. Ой, гляньте, крашенки. Це дерев'яні, да? А по чому одне?
Крашеные 140.
150, ой, яке. Це таке буде і буде, да? На кожний год. Спасибо. 150. Так, надо гранатового соку випити по традиції. Ну, як по традиції, другий раз.
Посмотрю, если зерно меня понравится, может, чуть-чуть добавлю.
Здрасте.
Здрасте. Хорошо. Хорошо?
Хорошо. Сейчас выжмут мені стаканчик. А почем у вас вообще гранати? А ну,
Вот это гранат 100 гривен.
оце один гранат 100 гривень. А откуда це вони?
Азербайджан.
Азербайджан. Азербайджан. 50 гривень стаканчик. Це він мені скидку зробив. А вообще-то уже по 70 гривень стаканчик. Дорожає все з кожним разом. Все, хай Бог милує. Який вкусний сок. Ну, що той стаканчик? Я могла б і пів літра випити зараз. Ну, дуже дорого. Що тут тільки нема? Ну, тут і дешевше можна купити і поторгуватися. Все є. Ось даже домашня закатка. А томатного соку нема у вас? А це огірки квашені, да?
Да.
Видно, що квашені. Ось тут чебуреки пахнуть, біляши 30 гривень один. Так, на м'яско глянемо. По 60 галяшка.
Косточки 20, ось 130.
На 170 гривень.
Хай буде. А оце такий м'якиш почем?
Надпочечка 180, таке 160.
180. А ребра?
160.
160. А балик?
180.
180. Так, а язик почем? 150. І два язичка дайте. Язик 150. А фарш?
120 свина.
А печень? 50. Та дуже-дуже багато. І делають скидки дівчата. Творог. Це за ціна.
Який добрий Да, 120 кілограмчик.
Це за пів кіла, да, творог? Та мені творог треба.
Оцей буде добрий.
Тільки такий, щоб не кислий.
Ні.
Я не буду пробувати.
Свіжайший.
Давайте мені пів кіла, я вірю вам на слово.
Давай.
А сметана почем?
80.
80. А молозиво у вас.
Молозиво добре, да.
А яйця домашні?
70.
70.
На 70 можна більше.
Хай буде. А от это от сливка?
Сливочка 180, 200 за 180.
180. А молоко?
35 уступлю.
35. Так грам 300 одрізати, щоб, ну, кусочок.
Конечно, могу.
Бринза по чому ви кажете?
250 вам уступаю.
250. Ой, продавець молочного. Я ну, не пробую ніколи в житті. Ну, я не можу, я брезгую как бы. А це прямо суне мені в руки, прямо суне. Пробуйте і все, пробуйте і все. Таке. Я, ну, не можу пробувати. З дерева можу там з куща зірвати, що росте. А от на базарах не можу пробувати, тому що я очень, очень, очень брезгливая. Короче, кусочок проковтнула, тепер треба запити. Чи в мене ще давлення, так взагалі нічого не пробую. Так, зараз тут піду яблук якихось взяти. Так тут зелень продавали, щось немає. Щось тут пустенько. Неділя, нікого нема. Чорті що.
Если хочете хрусткий ароматный, другой надо брать. Если сочный ароматный, вот этот. Если есть по-своему.
Таке яблуко.
Вас нема, ви сказали, да?
Чемпіон.
Ну, буде більше, нехай більше.
Подожди, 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 а я... А, все, подписывал.
І гольден. Жовті.
Так це вони по чому там у нас?
Капуста молода 120.
Редиска 100. З таких яблук візьму чемпіон. Перейду на другу сторону, вон бабушки вроді би продають там зелень. А це ось гляньте, книги продають. Ось чейз здаля бачу, у мене вдома усі є. Спілейн, це теж це детективи все. Так, ну мені книги не треба, це я все вже давним-давно перечитала. У мене вдома дуже велика бібліотека. Не знаю, кому вона треба. Так, що тут продають? Це що, рождествен? Це що, рождественник? А що це він зацвів? Красивий такий. Таке ландиші.
По 15.
А що це, ландиші?
А?
Ландиші.
Какие ландыши?
А що це?
Черемша.
А, черемша? Ну, це ж я так розбираюсь. А, це який тут чесночок. Ну, я знаю, що то черемша, просто хотіла бабушке <laughs> настроєння підняти і підняла. Так, зайду зараз у парк. Надо води попити, мене так пале страшне. Ціни подорожчали чуть-чуть. Ну, ви знаєте, на базарі завжди можна поторгуватися. Я ось купляла і галяшку, і м'ясо, і творог, бринзу. Везде дівчата уступають. Как би не дуже, видать, хватають, розхвачують, і м'яса дуже багато, сало. Сало 100, 250, смотря яке. Усього полно. Так що можна поторгуватися. Курс долара в нас впав трохи, 41,50, це по банку. Ну, а в обмінниках чуть-чуть вище. Але людей на базарі дуже багато. Кому що треба, люди купляють. І все нормально. Так, тривога іде. Гляньте, уже як тюльпани повилазили. Ще неділі дві і будуть масово цвісти клумби. Поїду тоді в ботанічний сад. Дуже хочу. Ви знаєте, я Дуже люблю природу, дуже люблю стару архітектуру. Я вже казала, в мене непонятна тяга до стар'я. І якщо є можливість, я завжди йду на природу, я завжди йду в парк десь погуляти, прогулятися, подивитися. Так що і всім також цього бажаю, що не сидіть вдома, зараз погода шик, треба виходити, гуляти, ходити, как би не сидіть вдома. Я люблю всякі екскурсії, роздивлятися. Ми до війни постійно їздили кожен рік відпочивати на Западну, в Львов, там вообще для мене рай, там старі будинки, стара архітектура, це вообще бальзам. Вообще, я дуже-дуже це все люблю. Кайф. Так. Ой, так що стараюсь, как бы, щоб активно йшло життя. Понимаєте? Ну, дома сидіть, как бы, воно, ну, не то. І по місту я дуже багато бачу, дуже багато людей. Оце скандинавська ходьба, люди у віці такі вже. І вони з тими паличками, у них маршрути є, збираються групами і шурують, марширують по всьому місту. В парках я постійно їх бачу. Дерев'яшка. Так, сюди ще трошки так пройдуся. І тут самокати стоять. Людей мало, мабуть, всі на базарі. 10:40. Яка ялинка гарна. Гляньте, яке небо, чи сніг піде, чи що. Там біля фігури я пару раз бачила, збираються. Ну, колекціонери продають там пластинки. Как бы, ну, я думаю, що більше не продають, а для спілкування. Що це таке за помост?
Гляньте, розписали фігуру. Так, тут матюків нема хоч. Таке понаписували чорті що. Це недавно розписали, бо взимку я тут один раз була, то не бачила. Що це провода так висять, гляньте. Тут током не вдари. Вони тут давно вже висять. Гляньте, листочки. Листочки вже, гляньте, які. Таке зеленіє все. Скоро буде красота все. Зелене, пахуче. Аби щоб війна закінчилася, можна жити і радуватися. А ось гляньте, який жовтий красивий. Не знаю, як цей кущ називається. Такий жовтий, гарний, яскравий. Тепло на дворі. Хорошо. Трошки вітерець є, але це не страшно. Так, ну що, їду додому, скупилась, що мені потрібно було. Ви знаєте, саме краще це скуплятися на базарі. І поторгуватися можна, і побалакати з продавцем, і напробуватися, хто любить пробувати, і дешевше трохи, ніж в супермаркетах. В автобусі так жарко, в мене лице горить, ніс червоний. Опалювальний сезон в маршрутках ще не закінчився. Топлять по повній програмі. У нас, кстати, уже опалення 2 дня як відключили, ну, кажуть, що це пов'язано з ремонтними роботами. Але в деяких районах міста ще топлять. Ви знаєте, лякали нас, що ця зима буде без світла, без тепла, але, слава Богу, ми пережили цю зиму, було й тепло, і світло ні разу не вимикали, і все було добре. Дякую всім за увагу, бажаю вам здоров'я, добра, мира, бережіть себе, пока-пока.